Всім добрий раночок.
Угу.
Ми з вами продовжуємо нашу мандрівку в світ мінералів. І сьогодні в нас герой буде знову ж таки важливий елемент, який входить до складу великої кількості вітамінів, мінералів, ферментів, який приймає участь в обміні речовин, який приймає участь у тканинному диханні. І це мінерал мідь. Я думаю, що мідь знаєте ви всі.
Так.
Галочка, вимкніть, будь ласка, мікрофончик і слідкуйте за своїми мікрофонами. Да, отже, мідь. Я вам хочу сказати, що однозначно про існування цього мінералу знають всі. Особливо ті, хто, в принципі, як то кажуть, <clears throat> має вже вік 50+, 60+, хто пам'ятає мідний посуд, якісь мідні там тазики, да, якісь мідні відра, якісь мідні, ну, тобто, у всіх по-різному асоціація з цим елементом, але те, що всі знають, що існує такий мікроелемент, як мідь, я в цьому точно не сумніваюсь. Я вам хочу сказати, що людині необхідно всього 2 міліграми міді в день. Всього 2 міліграми міді. І хочу вам сказати, що якщо буде нестача, то це просто, ну, як то кажуть, ми просто економимо такий цінний метал. А тепер, тому що мідь – це дійсно метал. Тепер хочу все-таки розповісти, чому мідь являється наряду з іншими, знову ж таки, наряду з іншими компонентами таким важливим. Просто хочу вам наголосити, що мідь, вона, знаєте, як є такі у нас актори других ролей, да? Вони ніколи не виконували головну роль в кіно, в якихось виставах, але їх всі знають, їх всі полюбляють, тому що вони просто геніальні актори навіть у другорядній ролі. От я зараз хочу це сказати і про мідь. Немає якогось такого явища в організмі, якогось процесу, в якому б мідь виступала б, скажімо, головним якимось мікроелементом. Але без неї Сходять на нівець дуже велика кількість взагалі наших процесів. Значить, дивіться, перше, не, я вам коли листівочку давала, я вам сказала, що без неї неможливо утримання колагену. Да? І дійсно, мідь має велике значення у підтримці нормальної структури наших кісток, хрящів, сухожилок, тобто колаген, еластичності стінок кровоносних судин. Також мідь входить до складу легеневих альвеол, мідь входить до складу мієлінових оболонок нервів. Це дуже важливо. Мієлінові оболонки нервів. Якщо у нас нерви втрачають оболонку, то ви ж розумієте, йде руйнування нервових клітин, і на фоні цього розвивається дуже велика кількість різноманітних, на жаль, захворювань. Інколи ці захворювання просто можуть бути трагічними, я б сказала. Далі, мідь також має великий вплив на вуглеводний обмін. Тобто ми розуміємо, що коли ми з вами їмо багато вуглеводної їжі або просто вуглеводну їжу ми їмо, да, то нам необхідно, щоб відбувалося якнайскоріше розщеплення цієї вуглеводної їжі, щоб вона не відкладалася в вигляді жиру на наших різних органах тіла. Так от, дія міді на вуглеводний обмін, вона проявляється в тому, що іде прискорення процесів окислення глюкози. Ось знову ж таки, да, другорядна роль міді, але вона дуже важлива. Далі, також вуглеводний обмін, це гальмується процес розпаду глікогену в печінці. Можливо, це трошки складно, але повірте мені, цей процес також дуже важливий саме для моменту схуднення, саме для моменту утримання ваги. Також хочу сказати, що мідь входить до складу дуже важливих ферментів. Я навіть декілька можу перелічити. Це такі, як цитохромкіназа, тирозиназа, аскорбиназа. Це ферменти, які навіть по назвам ви можете розуміти, що вони впливають на розщеплення певної групи продуктів, певної групи речовин. Мідь також присутня в системі антиоксидантного захисту організму. Це антиоксидант також, оскільки мідь являється кофактором фермента, яка приймає участь в нейтралізації дії вільних радикалів. А ви пам'ятаєте, мабуть, що коли діють вільні радикали, це насамперед що починається? Процес старіння, Якщо ми беремо, дивимося, наприклад, на шкіру. Ну і інші процеси, які, як то кажуть, не повинні бути у великій швидкості в нашому організмі. Також цей біоелемент, він підвищує спротив організму до деяких інфекцій, які пов'язують, ну, зв'язують отакі мікробні токсини і посилюють дію антибіотиків. Тобто, ну, буває, наприклад, така ситуація, всі ми живі люди і можемо захворіти, і тоді ну, нам необхідно включати в своє лікування антибіотики. Так от, мідь якраз і може посилювати дію антибіотиків. Хто таке чув, да, що приписують антибіотики, людина пропиває один курс, другий і не допомагає. Говорять, ну, скільки вже пропила антибіотиків, посадила печінку, да, там уже йде збої в мікрофлорі кишечника, мені не допомагають антибіотики. Мабуть, можливо, я не кажу, я не стверджую це, але одна із причин може бути, що просто в організмі, в раціоні людини в організмі просто відсутня мідь або її мало, і виникає ось така ситуація. Хочу сказати, що мідь також має яскраво виражений протизапальний ефект і пом'якшує якби прояв аутоімунних захворювань. Аутоімунні захворювання, важкі, на жаль, захворювання, наприклад, ревматоїдний артрит, це аутоімунне захворювання. І хочу вам сказати ще дуже важлива функція міді, знову ж таки, другорядна. Знову ж таки, ми взагалі не думаємо про мідь тоді, коли говоримо про це порушення. Отже, разом з залізом мідь приймає участь в утворенні еритроцитів, наших червоних кров'яних тілець. І тоді, коли знижується гемоглобін, інколи люди не розуміють, що на утворення еритроцитів разом із залізом впливає також і мідь. Також мідь являється, як я вже сказала, ще раз наголошую, вона являється ключовою складовою нашого колагена. А колаген – це основний структурний білок. І хочу вам сказати, що чому саме в колагені? Тому що мідь приймає участь у створенні колагенових і еластичних волокон, прям в утворенні. Ось, і від того, наскільки гарно сплетені оці волокна, колагенові <clears throat> і еластичні, залежить пружність вашої шкіри і, увага, пружність судин. Я зараз не просто кажу про естетичний ефект, да, про красивий, про молодість, я зараз говорю про здоров'я, тому що якщо судини не еластичні, то велика кількість серцево-судинних захворювань, на жаль, причиною є оце втрата еластичності судин. Далі <clears throat> хочу сказати, що ще одна така б'юті-функція, ще одна б'юті-функція саме міді – це підтримка пігментів волосся і шкіри. Наприклад, коли ви, ну, зараз у нас, звичайно, зима, але я думаю, що згадати це приємно. Коли ви, наприклад, лежите засмагаєте на пляжі, да? Так от, організм в режимі аврала, він виробляє пігмент меланін для того, щоб захистити шкіру від сонця. Правильно ж? Нам йому необхідно це зробити. Як результат, ви засмагаєте, але при цьому організм витрачає значні запаси міді, які знаходяться в вашому організмі. А якщо ви приймаєте сонячні ванни і ще й знаходитесь на якійсь строгій дієті, то, як то кажуть, не дивуйтеся, що із-за нестачі цього важного компоненту, такий як мідь, організм дає збій. Організм дає збій. Тому що, ще раз хочу сказати, мідь, вона впливає на пігментність волосся і шкіри, і тому ось оцей момент, про цей момент необхідно пам'ятати. Далі, які можуть бути основні прояви дефіциту міді? Ну, от, як можна зрозуміти, або ну, і симптоми, і причини, і наслідки. Значить, перше, те, що я вже вам сказала, ми просто проводимо тепер паралель. Значить, може бути гальмування всмоктування заліза, із-за цього йде порушення гемоглобін утворення, із-за цього пригнічується функція кровотворення і, як наслідок, розвиток гіпохромної анемії.
І це не тільки, ще раз пояснюю, із-за того, що в організмі нестача заліза, ще й мідь. Далі погіршується склад і стан кісткової, сполучної тканини, порушується мінералізація кісток, як наслідок остеопороз, часті переломи, навіть тоді, коли по вашій думці у вас з кальцієм все добре. Далі поширюється схильність до бронхіальної астми, до алергодерматитам, ну, тобто те, що пов'язано, пам'ятаєте, я казала, що мідь приймає участь на утворення легеневих альвеол. І ось тут іде оцей прям зв'язок, бо утворення оцей бронхіальної астми і якісь алергії на фоні саме от коли страждає дихальна система. Далі, як я вже сказала, що мідь входить до складу мієлінових волокон нервової тканини. Так от, коли є дефіцит міді, то відбувається дегенерація мієлінових оболонок нервових клітин, і, на жаль, це може призвести до, як то кажуть, збільшення ризику. Є такий розсіяний склероз, забула як українською мовою. Ну, я думаю, ви всі зрозуміли, така важка хвороба, на жаль, невиліковна, на жаль, і тому про це необхідно пам'ятати і не допустити утворення ще й такого. Далі, пам'ятаєте, я також сказала про б'юті-функцію міді стосовно волосся і шкіри. Так от, тоді, коли є дефіцит міді, може порушуватися пігментація волосся, тобто рання сивина. Да? Рання сивина – це одна із причин нестачі міді в організмі. Або така хвороба, яка, я думаю, також всі знають, вітіліго. Вітіліго – це коли на шкірі з'являються такі п'ятна, білі п'ятна. Я думаю, ви бачили людей з такою особливістю, з такою хворобою. Так от, поява вітіліго, поява ранньої сивини – це також пов'язано із нестачею міді. Одна із причин – це те, що нестача міді у вашому організмі. Далі, також мідь впливає знову ж таки на нашу щитовидну залозу. Тобто, якщо нестача міді, то щитовидна залоза може збільшуватися у розмірі. І це призводить до виникнення гіпотиреозу, тобто до дефіциту тироксину, до дефіциту того гормону, який, власне кажучи, виділяє щитовидна залоза. Далі, дуже Схильні, верніше, дуже такі восприимчиві, я б сказала, до дефіциту міді саме жінки, саме дівчатка. У дівчаток може бути взагалі затримка статевого розвитку, затримка у менструальному циклі. У дорослих жінок це може бути знижений статевий потяг, може бути безпліддя на цьому фоні, тому що от саме ну, це впливає, дефіцит міді впливає саме на, скажімо, гормональний збій статевих залоз у жінок. І оскільки, пам'ятаєте, я говорила, що мідь впливає на вуглеводний обмін, то відповідно йде і порушення. Коли йде порушення цього обміну, то можуть виникати ожиріння, може виникати діабет, а потім як наслідок атеросклероз, тому що, ви розумієте, відкладається оцей зайвий жир у судинах, і це призводить до таких проблем. Ось тому така ситуація. Ну, дивіться, <clears throat> дивіться, тепер наступний момент – дефіцит міді. Да? Чому? От чому ми, зараз я перейду ще до того переліку продуктів, в яких є мідь, ви зрозумієте, чому нам треба всього 2 мг, а у нас дефіцит. Значить, дивіться, якщо в вашому раціоні не вистачає білкової їжі, то це прям, ну, як то кажуть, тягне за собою якраз і дефіцит міді. Ну, так пов'язано. Якщо мало білку, відповідно, мідь, навіть якщо вона потрапляє в ваш організм, вона просто не засвоюється. Вона не засвоюється. І це може бути, як то кажуть, це може відрізнятися, може сказатися навіть просто на вашій засмазі. Да? Знову ж таки, є такі люди, які хочуть загоріти, я знову повертаюсь до нашої засмаги, тому що там мідь дуже сильно також впливає. Є такі люди, які говорять: у мене така шкіра, я не засмагаю. Да? Я не засмагаю. І тут два моменти. Люди думають, що це в них такий тип шкіри, кажуть: ой, я така білокожая. Да? Але це момент того, що в вашому організмі не вистачає меланіну, тобто того гормону, який, в принципі, пігменту навіть, це не гормон, а пігмент меланін, який повинен виділятися. Знову ж таки, чого його не вистачає? Тому що не вистачає якихось будівельних матеріалів для його вироблення. Да? Ось, і мідь, і якщо це може, дивіться, якщо це може визначатися навіть на нашій засмазі, то що вже можемо говорити про внутрішніх процесах? Тобто у нас дуже Може також бути важливі пошкодження шкіри із-за того, що якраз оце відсутній цей меланін. А наслідки приводять до того, що відбувається раннє старіння, за те, що починаються передчасні обвисання шкіри, прояв, оце поява таких глибоких зморшок. Да? Я думаю, ви бачили завжди, я от зараз уже, коли сама вийшла, як то кажуть, війшла в вік зморшок таких, я дуже, ну, як то кажуть, звертаю увагу на людей мого віку і взагалі звертаю увагу на людей, які, наприклад, одного віку, але виглядають по-разному. Я ж думаю, ви також таке зустрічаєте, да? Дивишся, що це твоя ровесниця, але, на жаль, виглядає на 10 років старіше або навпаки молодше. Тобто, це ж зрозуміло, якщо у нас це людина набагато молодша, ми розуміємо, ну, вона молода. Але якщо одного віку, ми думаємо, а чому? Що відбувається? Ось тому відбувається, що ми просто живемо в дефіциті, в великому дефіциті багатьох наших, як то кажуть, речовин, які відповідають саме за здоров'я, за довголіття і за молодість. До речі, мідь, як і любий, в принципі, мінерал, може активно, як то кажуть, витрачатися в період активного росту. Це от тоді, коли підлітковий, да, діти, і під час вагітності, звичайно, також. Тому вагітні жінки повинні взагалі дуже-дуже думати про те, над своїм оцим вітамінно-мінеральним надходженням в організм тоді, коли вони, і тоді, коли вони вже народили, тому що відновлення організму також дуже важливе. Ну і тепер, в яких же продуктах звичайного харчування ми можемо знайти мідь? Я вам хочу сказати, що мідь переважно знаходиться в продуктах тваринного походження. І на першому місці, власне кажучи, це крабове м'ясо. Ану, признайтесь, хто тут у мене крабове м'ясо кожного дня їсть? Якщо є такі, то можете не перейматися, з міддю у вас все добре. Якщо кожного дня у вас на обід краби, я вас вітаю. Якщо таких немає, або якщо, в принципі, ви ще не дійшли до вирощування крабів у своїх умовах, то на другому місці це яловича печінка.
Яловича печінка, в принципі, якщо кожного дня ви з'їдаєте 100 грам яловичої печінки, то, власне кажучи, також з міддю у вас все нормально. Нормально. Да? Ну, здавалося б, яловича печінка нам більш доступна, але знову ж таки це не той продукт, який ми їмо кожного дня. Погодьтеся зі мною, і прям це точно. Да, ми її можемо вживати, але я думаю, раз на 2 тижні як мінімум, а то й рідше. Да, а то й рідше. І ось це я вам скажу, це от два таких продукти, які можна, якщо ви вживаєте, можна взагалі не турбуватися про мідь. Далі, це вже йдуть, от, наприклад, продукти рослинного походження, де міді набагато менше. Ну, наприклад, є такі горіхи, які називаються кешю, да? Ви всі, мабуть, їх чули, вони дорогі. Так от, для того, щоб вибрати норму міді з цими горіхами, вам треба з'їсти в день стакан їх. Розумієте? Ну, по-перше, це дуже калорійно. Якщо ми з'їмо стакан кешю, то ми потім будемо думати, звідкіля в нас плюс на вагах і навантаження на наші органи. Да? По-друге, це дуже дорого. Да? Ну, а по-третє, якщо ми будемо просто кожного дня з'їдати по стакану кешю, нам це просто може набриднути. Ну, ще бобові туди входять, там горіхи, гриби, але знову ж таки, да, там є мідь. Але для того, щоб вибрати оті 2 міліграма, пам'ятаєте, я говорила, 2 міліграми всього необхідно для того, щоб міді, щоб ми, але ось така ситуація. Плюс іще момент, да? А чи застраховані ми від того, чи точно ми впевнені, що в оцій яловичій печінці, яку ми купуємо, іще є та мідь? Чим годують тих тварин, да? І чи дійсно там є мідь, на яку ми так розраховуємо? От саме тому ми бачимо, що оті проблеми, які я перелічила, вони, на жаль, зустрічаються у багатьох людей зараз. Ну і саме цікаве, да? Саме цікаве, де ж в наших продуктах нам, як я <laughs> люблю цей перехід, нам з вами пощастило. Тому що, і ви знаєте, я коли готуюся до кожного свого ефіру, я прям не перестаю дивуватися тому, наскільки Дійсно професіонали, наскільки вчені в нашій компанії створюють ці продукти, тому що, ну, подбали, навіть от я думаю, я зараз піду, пориюся, створю дівчатам прямо таку тему про мідь, найду щось таке. Ну і що ви думаєте? У нашому колагені є мідь. Розумієте? Розумієте, наш колаген, до його складу входить мідь. Тобто я зразу собі зрозуміла, що не просто, дивіться, не просто готовий колаген, да, ми з'їдаємо. Ми з вами їмо порцію готового колагену, а там ще є додатково мідь, і щоб ви розуміли, її тут немало, я зараз подивлюся, дивіться, тут 50% від денної норми. Тобто, якщо ви з'їдаєте порцію колагену, випиваєте, то з цією порцією колагену ви отримуєте 50% міді від денної вашої норми. Тобто ви ще й з колагеном, в свою чергу, ще додатково додаєте мідь, щоб вона змогла сприяти утворення вашого власного колагену всередині. Тому це дуже важливо. Далі, такий знайомий, такий улюблений, такий прямо наш екстракаль, який ми любимо за що? За те, що там є кальцій, да, за те, що там є магній. І ми знаємо, що якщо, наприклад, ви довго не можете заснути, да, що консультанти радять? 3 кальцію і в люлю, вечірнім коктейлем запили, і все буде добре. Так от, крім того, тут ще є мідь, щоб ви розуміли, і міді також тут велика, велика кількість, ну, тобто нормальний такий. Тобто, я так розумію, що наша науково-дослідницька рада точно, виходячи з того, що у звичних продуктів харчування ми міді практично не утворюємо, вона додала в мідь у наші звичні, як то кажуть, продукти. Ну і безпосередньо, звичайно, це є, міститься у коктейлі. Коктейль, да, і тут також 0,47 мг міді є. Друзі, не переймайтеся, якщо ви не з'їли печінку або якщо ви ще не виростили крабів, не переживайте, якщо ви просто їсте 2 рази на день коктейль, і якщо ви не забуваєте приймати кальцій, ну і якщо ви вже зовсім себе любите і у вас є ще й колаген на постійній основі, То, ну і, звичайно, вітамінно-мінеральний комплекс Формула 2. Як же я ж все про це сказала, Формула 2. Так, де в нас мідь? Мідь є. І також тут хороший склад. Хороший склад, трошки менше, ніж у всіх, але як додаток ви точно навіть отак, або отак, або отак. Ну, а якщо отак, то це вже точно. Це вже точно. У вас буде мідь і на сьогодні, і у вас мідь, як то кажуть, заповне оті дірки, які у вас утворилися тоді, коли ви ще не були з нашими продуктами. А у нас, як то кажуть, мабуть, ото тільки у Яни Потримай Богданчик з самого народження з продуктами, і у Маріни, мабуть, Натан. А всі решта, як то кажуть, прийшли уже у тому віці, коли ми, як то кажуть, уже мали певний дефіцит. Тому я завершую зараз, буду припиняти запис, а ви поки що подумайте, що і як, які запитання є до мене.